Їх у полон взяли чеченські бойовики майже непритомними. Чернігівські танкісти підтримували піхоту під час наступу біля аеропорту в Луганську. Поранених без тями не розстріляли, але кинули в підвали. Хлопці обміняли на полонених бойовиків. Танкісти тепер у шпиталі переживають за своїх побратимів і ще 10 у полоні. Алла Скорик слухала історії героїв.
Більше медика, ніж військовий, санінструктор Ігор Трохимець показує трофей, який йому дістався під час бою за Луганський аеропорт. Такий осколок витягли з його ноги. Із десяток дрібніших досі сидять по всьому тілу.
Це граната з подствольника, наскільки я розумію. Да.
Так звані мирні луганські сепаратисти набоїв та боєприпасів для українських військових не шкодували. Це під час розмови з нашими полоненими танкістами говорили самі терористи батальйону «Витязь».
Таке відчуття, що вони знали точний наш маршрут, по якому ми будемо передвигатися на задану точку, на задану висоту. Вони знали місце, точне місце, де ми будемо базуватися, де буде знаходитися блокпост. У них вже туди були пристреляні, сам командир «Вітязя» сказав, що у них туди вже були пристреляні гради, були пристреляні міномети.
Танковій бригаді наказали відступати. До бази вони не доїхали, потрапили в засідку. 10 хвилин бою. Одна з гранат розірвалася просто перед Ігорем. Коли притомнів, зрозумів, він у полоні.
Вкинули в якусь машину, витащили з машини, крики «Аллах Акбар», ну, поріжемо на ремні і так далі. Нас хотіли розстріляти чеченці, і командир «Вітязя» сказав не трогать, вони йдуть на обмін.
Перебуваючи в полоні, Ігор відмовився від інтерв'ю наполегливим російським ЗМІ. Через це, підозрює, його бойовики лікували не в шпиталі, а в буцегарні. Медсестра кілька разів заносила нашим військовим знеболювальне.
Обезболювали, давали таблетки аналгіна. Все, то есть, хоч їси їх, хоч не їси, вони ефекту ніякого.
Лікарняну палату на рідній Чернігівщині Ігор ділить із бійцем своєї танкової бригади. Віталій Власюк зазнав поранення під тим самим аеропортом, але його встигли евакуювати з поля бою свої.
Мы им дали забрать раненых, они нам не давали забрать наших раненых. Когда смог прилететь вертолет, чтобы его не обстреливали, меня в Харьков доставили в госпиталь.
У полоні сепаратистів іще 10 чернігівських танкістів. Непрості переговори досі тривають.
Там дуже багато нюансів. Дуже важко вести перемовини з сепаратистами. Вони часто змінюють умови. Зараз у них тенденція така, що вони прагнуть побільше своїх поплічників, які захопили в полон наші військовослужбовці Збройних сил, щоб їх визволити.
Дорогу додому звільненим обіцяють організувати чернігівські волонтери. 5 танкістів вже перевезли з Дніпропетровського до Чернігівського шпиталю. Там лишився один дуже тяжкий хворий. Медики поки що не дозволяють його транспортувати. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.